Йосип БОКШАЙ – академічный художник, педагог, народный художник ес ес ер, котрый лишив за собою великый спадок – п'ять тисяч картин, рисунків, ескізів і другых. Велику часть сього великого статку становлять творы сакрального іскусства, написані у двадцятых-сороковых роках двадцятого сторіччя. Се не є чудным, бо художник происходив із родины священників Мукачівської греко-католицької єпархії, знамых уже у вісімнадцятому сторіччі. Будущий художник Йосип БОКШАЙ родився другого октября тисяча вісімсот дев'яносто першого року у Кобилецькій Поляні Мараморощського комітета, Раховськый окрес, у родині настоятеля місного храма Вознесіння Господнього, отця Йосипа Бокшая. Начальне ошколованя Йосип дістав у селі Лохово Бережанського комітета, Мукачівськый окрес, куды быв переведеным настоятелем його отець. Після закончення начальної школы продовжив учення у Мукачівській руській гімназії. Рішаючою у долі молодого гімназиста стала стріча у Мукачеві уже на тот час познатым мадярськым художником Ігнацом Рошковичом, котрый порадив способному хлопцю усовершенствовати своє мастерство у Будапештському королівському інституті художеств. З помочю Рошковича у тисяча дев'ятсот десятому році юноша вступає у сись інститут. Учиться іскусству мальованя і живописа у майстерській также знамого мадярського художника Імре Ревеса, представителя критичного реалізму, професора сього інститута. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Йосип БОКШАЙ закончив Будапештськый королівськый інститут художеств, дістав диплом учителя мальованя, перспективы і чертаня. Айбо продовжити творчество Йосипови не вдалося, бо у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році убухла Перва світова війна. Молодого художника призвали у австро-мадярське войско і направили на Восточный фронт воювати проти російської царської армії. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році БОКШАЙ трафив у руськый плен. Бідуючи по таборах воєннопленных, він не перестає мальовати. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, після підписання Брест-Литовського мирного договора, Йосип БОКШАЙ быв освобождений із плена і вернувся в Ужгород.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році розпорядженням Міністерства ошколованя і культуры Мадярщины він дістав направлення на педагогічну роботу в Ужгородську королівську державну гімназію преподавателем мальованя, каліґрафії, чертаня. Там він робив аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, до закриття гімназії совітськов тоталітарнов властю.
БОКШАЙ був дуже поміркованим, дуже вдумливим, дуже зваженим і дуже дотримувався вірним своїй творчій манері реалістичного письма. І, звичайно, найвищим досягненням Бокшая, а він, до речі, був єпархіальним художником, був сакральний живопис. І тут слід зауважити, слід наголосити на одній деталі, що коли прийшла радянська влада, Бокшаєві заборонили сакральну творчість, заборонили працювати для церков, виконувати якісь церковні замовлення, і це для нього було великою особистою трагедією. Він, звичайно, продовжував творити, писав образи святих, Богородиці і так далі, але причому ці його твори, вони були ніби проекцією земного в небесному. Тобто Богородицю він малював із своєї дружини, в оточенні святих, які, може, портрети брав із оточення своїх близьких, друзів, знайомих. Так що, але особистою трагедією було то, що формально, офіційно йому заборонили працювати в цій царині, в царині сакрального мистецтва.
Йосип Йосипович БОКШАЙ дуже працьовитий був, дуже працьовитий був. І, і відносив, і, і трудоголік, знаєте, він дуже много працював. Чисто був він пленерним художником.
БОКШАЙ зробив свій, свій внесок, огромніший внесок фігуральними, фігуральними композиціями і розписами церков. Він кафедральний собор розписував, гарні роботи, от подивіться, тут навіть маємо, маємо, маємо його роботу.
Є декілька типів людей у загальному, а є тільки два або три типи педагогів. Тобто людей, які працюють із молоддю, тобто навчають. І от педагоги є замкнуті, і в нього правило лише одне – роби так, як я. Таким педагогом був БОКШАЙ. Він дуже не любив говорити. Каже, слова то є слова. Ото, що ти руками зробив, оце діло.
В Закарпатті БОКШАЙ то є номер один, після, тому що він дав поняття, поняття художникам свого краю. Він, він, він показав, що, що із нічого, без нічого можна зробити щось геніальне. Розумієте, от от його роботи, роботи, да, пейзажні роботи, то просто, просто геніальні. То, як то він то, то з любов'ю то писав, то ті поточки. Я ніколи не забуду, як він говорив, що не, поток нам, треба намалювати річку. Як намалювати річку? Ну, вода. А каже, не, не воду треба малювати, а дно. А він так кинув, і вже, вже вода потекла. Розумієте, то наскільки треба було дойти до того, треба було то знати, треба було ізучити до того, щоб, щоб то так, так повісти.
Від Бокшая я багато навчив. Він до мене був дуже добрий. І сказати так, не тому, що, що я хочу витягнути, я, мені не треба ніякі титули, ні, мені не треба ніч. Айбо скажу, що такий був добрий, що я був директором ремесельної школи там по, по Руській вулиці, перший раз там мене були назначили на ту ремесельну школу директором. Я через пару днів, прошу вас, я йде учоба, а я із, свої, із свого кабінету направляюся через коридор у свій клас до своїх студентів. І так десь за п'ять-шість метрів бачу, іде чий такий середнього роста, лисий, да, а із піпкою у роті так іде. Так. Добрий день, добрий день, каже, ви видите, де я, да. Та будемо на ти. Так і нараз на ти. Та думаю, <laughs> та, та тобі може, мені можеш казати ти, а мені тобі ти не можеш. Та я, каже, до вас, ну та ходім, та я ся вернув, та прийшов до мене. Та ми поговорили і все. І який він був добрий цей е, БОКШАЙ. Да, мені треба було, знаєте, бо туди було в модах не, на, стінна газета мала бути, знаєте, стінна газета і все. Да, і там все об'являти, все нову випускати, стінну газету. І він нараз мені предложив: Іванку, я тобі оформлю стіну. Та прошу, якщо оформлю, я буду дуже радий. І він, прошу вас, через, через два-три дня присилає мені про свою дівочку так файно оформлену газету, а туди був, знаєте, Ленін, Сталін.
Айбо він то, то розмалював, знаєте, у своїх таких горячих червоних красках, а так файно зробив і около всього, що люди, котрі йшли, та не читали тексти, що там написано, а дивилися, аж як то оформлено. Да. Та такий був, представте собі, просто людина той Бокшай, що він не, не витягався, що я от академік і все, і старший тебе та все. А і нараз на ти, і все, Іванку, будемо на ти, і все. Представте, такий добрий був. І дуже я, і все прошу вас, мені каже, Іванку, ніколи не роби, каже, у неділю, бо, каже, якщо робиш, будеш робити у неділю або в праздники, будеш чути, каже, цілий час до слідуючого праздника, що не маєш тільки активності в своїй роботі, як коли ти відпочинеш, так більше зробиш і краще зробиш, і все. І такі дуже, да, дуже добрі мені много, много таких подавав, знаєте, примірів, що як треба жити. До мистецтва треба родитися.
Йосип Йосипович БОКШАЙ дев'яносто п'ять процентів малював в натурі. Він взяв рюкзачок, вийшов у парк імені Горького, туди був, і оці прекрасні жовті дерева малював. Потім з рюкзачком йшов назад, але по шляху була наша квартира, він заходив на кавичку, показав роботу і йшов до, додому вже. Знаєте, дуже багато. При першій можливості він багато працював.
У часи совєтської власті Йосип БОКШАЙ був преподавателем Ужгородського училища декоративно-прикладного іскусства, робив на факультеті монументального живописа Львовського інституту прикладного і декоративного іскусства.
Поїздом тоді, знаєте, треба було перебиратися, тяжко було з рюкзачком їхати. А я все позвідав: Йосип Йосипович, а вам то, то треба, значить, от такое от. А він каже: Стьопка, треба, треба. Я кажу: ну і чому ви їх учите? Він каже: Степанку, іще не знати, кого учить. Ти знаєте, цю я фразу од нього запам'ятав, і то правда, бо кожен по-своєму бачить. І тут важливо відмітити те, що не забити у, у художникові молодому ту, ту, то, то бачення, яке він має, висловлення той, а підтримати його, і, а можливо і направити. Зато його педагогічна освіта, я скажу, дуже у цьому дуже допомогла.
Як педагог Йосип БОКШАЙ воспитав цілу плеяду визнаних діятелів науки і культури Закарпаття, учених, художників, а також священників.
Я намалював такий файний пейзаж. Мені казали, що я намалював ну, добротний. Ну і підійшов БОКШАЙ і каже мені: Іване, це що? Думаю, як це що? Це мій малюнок.
Ну, і він каже, звідки таке синє, звідки таке, де ти видиш таке? То все. Ну, я кажу, маленько хотів драматизувати контрасти темного, світлого і так далі, ритмів. Ну, він пішов, ну, ну, каже, і пішов. І приходить через хвилин, через пару хвилин приносить мені листочок із араба. Каже, дивися, Іване, яка досконалість, яка довершеність форми, яка ритміка, яку вирахувати не можеш, але тут є. І це все Божа робота, робота Бога. І це робота Бога. І це все. А ти це, що це, смієшся з того, чи що? А я кажу, а мене то образило. Кажу, слухайте, ну Бог створив мене і дав мені дар малювати. І раз я цим даром хоснуюся, значить я маю право. Він на мене подивився, каже, ну, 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 ну. Більше ми на цю тему з ним пару років ніколи не торкався. Оцього всього. Закрито було.
БОКШАЙ, ну, він страшно любив писати природу. А, а що в Закарпатті самое, самое, самое? Самое, самое, то в нас є наша рідна природа, є ліси, гори, річки, все. Десь просто сам Бог велів, сам Бог їх покласти на полотно.
Із третього курсу БОКШАЙ вів у нас роботу в майстерні. А він практикував, ну, він художник-пленеріст. Він на пленері, фактично всі роботи його зроблені на пленері. І ми виїжджали тоді з ним на пленер під Радванський ліс. Він не тільки з нами, він і з другими курсами він також виїжджав. У нього навіть є картина «Художники на пленері». Є така картина, то було під Радванським лісом. Оця, оця поляна була, де ми завжди приїжджали, приходили, бо пішком ми йшли. Приходили туди, переходили річку і працювали. Цікаво було за ним спостерігати за його роботою, як він, ну, майстер, як пан професор учиться. Він приходив, і ми приходили з ним, розкладувалися, кожен собі знаходив мотив, він теж розклався, за, нарисував, проклав всі тони на холсті, а ми вже працюємо теж. Після того перевернув холст, перевернув холст і сонцеві, щоб вона підсо, щоб не мало підсохло, і йшов нам подивитися, що ми робимо, покоригувати наші роботи. А потім прийшов, закурив собі піпу, кисть в руки і Своїм пунктиром він малював картини. Ми тоді, звісно, дивилися, як він малює. І то було для нас, то було для нас, не треба було поясняти, не треба було як. Показали на практиці, то було, то було дуже, дуже для нас, ну, допустим, для мене. І я думаю, що і для других художників велика школа.
Багато можна говорити про наших корифеїв. Йосипа Бокшая я бачив, бачив, але він уже в той час був дуже старенький. Ще бачив так, я надзвичайно, це була така фігура, що я навіть боявся до нього підійти. Це було в студентські роки. І він малював, дуже малю, любив малювати у парку Горького. І я бачив його малювати в цьому парку, але так і здалека. То, то до такого маестро я дійсно я не мав <laughs> смілості підійти. То, але це надзвичайно світла людина, один із основоположників нашої, нашого мистецтва в Закарпатті. Ну, по-перше, це надзвичайно реалістична школа, з якої мож... і, і все починається. Якщо ти не вивчив оцю школу, не познав оці ази, то дуже важко потім піти далі по життю. От е, від Йосипа Бокшая оце брав не тільки я, оце брали дуже багато художників і беруть до цього часу. Вся студентство, яке тепер у нас вже є і коледж, і інститут, я думаю, що вони вчаться на цих полотнах Йосипа Бокшая.
Йосип БОКШАЙ нигде не таїв, уж він віруючий. Віра в учення Христа була першоджерелом його полотен і рисунків. Роботу над ними він рахував як сповнення його творческого і християнського долга.
Ну, феноменальність в тому, що він, по-перше, був страшний роботяга. Тобто, якщо врахувати ті всі, бо він десь, судячи з двадцятого року по сорок сьомий, офіційно був художником греко-католицької єпархії. Якщо ми тільки порахуємо, що скільки об'єктів він зробив, скільки знищено при його житті, наприклад, Просвіта, яку замалювали, бо суд був, і воно дуже таким декадентством казалося, бо караші не знаю чого замалювали. Ну, вони є ще, ми знайшли його. Потім, що Василіан, що тепер фізфак, там що ж церква вся, вся замальована. Тобто це ті речі, які людина пережила. І оці от переживання при бачити руйнування своєї роботи, І замість того, щоб забрати в нього цю енергію, вона придала йому ще. Тому що другий розквіт, третій розквіт його це був перші ті двадцяті роки, потім йде тридцяті роки, і потім вже п'ятдесят, кінець, друга половина п'ятдесятих, шістдесяті роки. Ну, тут вже в шістдесятих роках він вже, ну, постарший був, вже такої енергії вже не було, але феномен в тому, у цього покоління, моє враження було таке, що вони страшно відповідальні були. Це то, що нам би треба би все-таки хоч трошки вернутися до цієї відповідальності. У них була завжди дуже серйозна громадянська позиція. Да, якщо Бокшай, враховуючи те, що офіційно було заборонено йому малювати на сакральну тему, і все-таки потім уважили його, що дали, членом-кореспондентом був.
Або йому, йому, йому казали, що от ми вам, ви ходите до церкви, ви молитеся Богу. Знаєте, то, а художник, то прогресивні люди, вони мали бути атеїстами, туди-сюди. А Бокшай повів так, що не треба мені нічого до вас. Ти все, що ви мені дали нагороди, можете забрати, а я Бога не відкину. Розумієте? У тому то все-таки справа, що можна політику пхати в духовність, тому що людина, котра вірить, котра, котра щось у душі має святоє, вона не проміняє на, на щось паскудне.
Не позираючи на ідеологічний натиск, він не переставав творити полотна на релігійну тематику. Правда, сесі твори в тот час не експонувалися на персональних виставках творця, ні на обласних, ні на республіканських. Айбо художник продовжав творити на славу Церкви Христової до послідніх років свого земного живота, дякуючи Господу за дарований талант.